дев'ятнадцяте травня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Один з моїх надранніх сортів полуниці сорту ка ес де Франческа. Дуже гарно перезимували всі кущики. Найпізніше зі всіх суперранніх зацвів, тому ось перші ягідки нічого не позмерзало. Полуниця не вкривалася. Ось на сьогодні вже маємо вусика. Гарна врожайність. Ось такі, ось такі ягідки. Ну, дочекаємося і покуштуємо. Гарний сорт. Надранній ка ес де Франческа. Новинка двадцять двадцять італійська.